І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Діма Дімончик на E65 Zwilling, карта Тихий берег. Ну що ж, до бою. Ну що, як я полюбляю казати, пошумимо, наведемо галасу на Тихому березі. Це хто взяв цього німецького, ну як його назвати? Німецьке імбіщенське імбіще, імбіщенське браніще, так я його назвав в попередньому відео, коли один з героїв показав бій на карті Загублене місто. Я був реально вражений. Він там півбою бився, от просто на передніх лініях, в зарубіжжях, і його ніхто не пробивав. Півбою його ніхто не пробивав. Ну, на відкритій місцевості, звичайно, вже почали там пробивати. Але він так на адреналіні і понахлопушував. Тут незвичайна, до речі, система дозаряджання, вона дуже швидка сама по собі. Точність, влучність, і, наскільки я зрозумів, навіть там один з підписників писав, що оця система дозаряджання, вона якась така незвичайна, і це реально перевага, так? Ну, реально це дуже крутезно. Отже, хто його собі взяв, той не пошкодував. І бачимо, у нас дуель на дуелі з Zwillingом також, так, з близнюком. Адже побачимо, хто кого перехлопушить. Так, і давайте ж згадаємо, що у нас бронебійні снаряди 221, це ні про що пробиття, але, в принципі, в однорівних боях можливо. Тут від башен грати, ну, грає на підкаліберах 270. Ну, є переваги, є недоліки. Я вам скажу, що, ну, якщо з десятками битися, то тільки от на підкаліберних треба битися. Але я так розумію, це не для того, щоб фармити, це для того, щоб нахлопушувати суперників, так? Дивився я так, ну, і іноді заходжу ж також до, ну, як маю час, до інших блогерів, подивитися, що вони кажуть про цей танк. Ну, одні пишуть, що це імбіще, вірніше кажуть, що це імбіще, інші кажуть, що це дніще. <laughs> Я не знаю, як дніще, якщо реально він крутезний. От просто імбіщенське браніще. Дивіться, поки я розповідав чудовий... Ось тут почнеться зараз зарубіще. Отже, імбіщенське браніще завжди б'ється в зарубіщах. Це переднього краю танк. І якщо їх три, ну, бачимо, багато їх понабирали, якщо їх троє в взводі, то мені здається, це непереможний буде просто взвод. То я чому натякаю? Я вже давно даю вам домашнє завдання на якихось крутезних танках, покажіть крутезний бій взводом і де ви продавлюєте, прочавлюєте один з якихось планів. Тут наш герой один залишився, тому треба відступати.
Пантері також треба відступати. Я не знаю, ну не встигне, правда. А міг би і встигнути до своєї бази. Ну тут хоча там і бачимо, ПТшка стоїть, якщо прикриє Пантера, також прикриє, якщо будуть дуже агресувати. Кличе на допомогу, але немає кому приєднатися. Лише бачимо такий сміливець у нас на ЦС 52 ліс поїхав їм, в тили заїхав. Отже, у них там починається метушня, а вони там всі шотні-шотні. Поїхали зараз до хлопушного. Ну майже всі. Так, зараз по шотним пройтися треба. Контродіж. Один з підписників написав у попередньому бою, коли показували на Zwilling, він написав, що він схожий на Контрадішн і Канопенера одночасно, так? <laughs> Ще й система заряджання, ще й залпова система. Оце круте. Ну що, вийшли ми переможцем з цієї дуельної дуелі, але від як панцира ми відхлопушилися. І ще й знову зламали нам гармату. Ну, а боєукладку. Нічого. Боєукладка це в нас, ну, якщо він влучить, то може, в принципі, і вибити, і відірвати башту, так що треба обережно. А то тікає, <laughs> знітився, не хоче битися в дуелі. Позаду там охо стоїть, але його зараз, дивіться, вихлопушать. Все чудово, 9-8. Ну їм треба, у них почалась метушня, і це за рахунок того, що у нас ліс поїхав, хитрий лис, так, поїхав їх відволік. І вони зупинилися, і він ще там понахлопушив. А це чого не хотів битися, тому що він розумів, що він не переможе. Так, зараз поремонтуємо ми боєукладку. Ну і що, 10-8, вже можемо, в принципі, по воді просуватися вперед. Зараз наш герой дивиться, кличе на допомогу, хто поїде? Ніхто не поїде. По центру поїхали. Пантера поїхала. І Віндблум. Віндблунд. <laughs> Ісу 130 ПМ по центру. Окей, а ми прикриємо тут по фланзі. Там десь ще ПТК стоїть біля бази. Обережно, обережно, не будемо поспішати. Бо вже ХП немає. Ну там така, ну, 1200. Ну, бачите, на відкритій місцевості важкувато. А ось якщо є якісь перешкоди, то башту пробити майже нереально. Ніхто ще не пробивав. І 4000 за рахунок такої незвичайної та незвичної перезарядки 4270 настріляно, 3 вороги знищено. У нас ще один Zwilling б'ється там на верхньому респі з Zwilling. Одні тут ці, так, близнюки. <laughs> Б'ються між собою.
До речі, у нас підписників є близнюки, ну реально. Напишіть, ви там в дитинстві билися між собою, <laughs> та, чи сперечались? У мене є друзі-близнюки, то я вам скажу, що вони хоч і однакові так на вигляд, їх дуже важко відрізнити, особливо в молодості їх дуже важко було відрізнити. Зараз один з них носить бороду, то вже можна відрізнити. Але вони зовсім різні по характерам. От реально зовсім різні. <laughs> Бо я чомусь думав, що близнюки вони однакові навіть і думають, а ні, вони дуже різні. І навіть вподобання у них різні. Один носить бороду, інший не носить бороду. <laughs> Так що пишіть також свої чудові та цікаві історії. Так, 4 вороги знищено, 5000 настріляно, 1450 натанковано. На таких дуельних дуелях я бачу, що ну, переваги немає. Переваги лише по гарматі, по гарматам. Так? А в дуельних дуелях просаджується по ХП. Так, а тут тепер обережно. Можуть бути ще й проблеми. Номад, бачите, він дуже швидко перезаряджається. Ну і залишився, ну там б'ється ШПТК із Zwilling суперники. Поїдемо, допоможемо чи стаємо на захоплення. Я б рекомендував би на захоплення стати. Бо можуть бути проблеми. І хай вже він думає, якщо він навіть ШПТК там переможе, чи він Блумт приїде з ним, бо, ну, його притримає, так? А все його вихлопушили. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Хаврік. Ну, Гаврік. <laughs> Хаврівік, так, я його Хаврік називаю так, як братішного братіша. Ну, це такий вже, так, дійсно, братішний братіш YouTube каналу Гравець UA. І, ну, давайте йому надамо зірка реплею від підписників, так, зірковий гравець реплею від підписників. Ще в нас буде один зірка. <laughs> Я думаю, що ви мене підтримаєте, бо показує на цікавій та чудовій техніці завжди чудові та показові бої. Грає, до речі, на E 65 Zwilling, так як мене поправляли Zwilling, але ну, я по своєму суржиковому діалекту, так, ви знаєте, в мене пізнання всіх іноземних мов. <laughs> Мені, ну, ці, як вам сказати, комфортніше, так, звучить Zwilling. Близнюки.
На карті Ель-Халлуф. Грає не один, грає з братішами, совзводними, один на Гонсало, інший на Contradictions. Так, і в них ніки Сліце і Бантобі. Окей, будемо що. І разом поїхали. Оце, що я полюбляю. Взводна гра. Разом поїхали. Чи не разом, почекайте? А, разом, так, поїхали і всіх вихлопушили. Оце мені подобається така взводна гра. Одна, дві двостволки, так скажемо. Ну, у нас комфортніша двостволка. Дійсно, оце комфортна двостволка. Я дуже вражений цим танком, реально, це він крутезний. Тож, хто його придбав собі, то, я думаю, не пожалкував. Та хто ще придбає в роздумах, то той не пожалкує. 1-1 у нас рахунок по бою, 1659 настріляно, 580 натанковано. Танкує тут башта просто шикарно. Лоб корпусу також під чудовими кутами у нас ВЛД та НЛД. І також вони рикошетні. Я думаю, що навіть і бортами десь ромбами можна десь і витанковувати. Маневреність нормальна, рухливість чудова, в принципі, так. Але на відкритих місцевостях він, ну, переваги як такої бронювання немає. Тут гармата перевага. Тут бачимо, зашкірилися наші братіші. Треба зараз, ну, зараз з чотирьох стволів, як садимо їм, так? На. <laughs> Поки що з двох. І башта від... А тепер з п'ятьох стволів, ще й Гонсало підтягнувся. Перший ворог знищений. Наш братіш двох знищив. Знову ж, бачите, на відкритій місцевості переваг бронювання немає, але перевага по гарматі. Зараз можна було знову залпом вихлопушити Contradictions суперників. 3690, 3700 настріляно, так? Я тут взводом. Оце така взводна. А то, буває, показують взводну гру і пишуть, подивись, як ми взводом зіграли. Один на одному краю карти, інший на другому, і як ти А так уже бачиш, поряд грають всі братішні братішні. <laughs> Обережно позаду танчик, AMX. Обережно, обережно. Треба швиденько вихлопушувати. Позаду треба обернутися, бо зараз нахлопушить по простонародному за дніще, і він нахлопушує. На тобі <laughs> прямо в лоб отримав. В лобешник. Зараз почекай. Я з залпом його вихлопушу. Розізлив він, так? Так, ну 8-6 у нас рахунок. Що у нас далі відбувається в бою? Є 25 стає дефовський деф, я так розумію. Т-25 пілот там десь піджався під скелю. Аба, нарвався, нарвався, нарвався. Вогонь, чудово. Оце пощастило тільки що танканув, так? <laughs> Але щастить найкращим, як ми знаємо.
5684 вже настріляно, 760 на... Оце, що я казав, рикошетна броня в лобі. Рикошетнуло чудово. Втратили ми в цей момент братішів, ну ми за них помстимося, це по-любому. Тут питань не повинно бути. Питання є, питань нема, так кажуть. Так кажуть. Так у нас кажуть. <laughs> Скорпіон G там проїжджає, зараз його підловити, він не встигне там. Його підсвічує наш братіш на Т-71ДА. І ще й нахлопушує. І ще один залп через всю карту. Оце було круто. От я полюбляю, якщо ти граєш на двостолках з залпами пострілів. Це просто шикарно. Це реально отримуєш задоволення, кайфуєш. <laughs> Так, ми повертаємося. А чому? Ну, не знаю, у нас перевага величезна, повернулися всі. Як наче по команді. <laughs> А ну, підставився Іс. І не пробив, ну. Чудово. 4 вороги знищено. До речі, наш взвод, так? 4 наш герой знищив і 3 наш братіш знищив. Отже, 7 знищили на взвод. Я думаю, що на взвод, ну, більше всіх це точно наш герой перестріляв. XM теж зараз імбіщенський більше. І знову залп, але пробивають лише одним снарядом. Але ми бачимо, що комфортність, бачите, в цьому гарматі, навіть ти після залпу ти нормально перезаряджаєшся. Так, наші братіші виїжджають вже на базу суперників. Чудово, що вони там Е25 вихлопушили. А ми зараз із ЦС-кою розведемо XM57. Хоча XM може з одного пострілу, він забирає з одного пострілу нашого братіша. Ставайте на захоплення, бо ну всяке буває. А ні, все, вже нічого тут не буде. <laughs> Вже тут буде чудова перемога. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.